У Херсоні триває історія, яка виглядає як спроба депутата та мільйонера втекти від відповідальності. Депутат Херсонської обласної ради Володимир Хвостов, представник «Слуги народу», не хоче отримати адмінштраф за корупційне правопорушення. Він вже двічі проігнорував судові засідання у справі про корупційне адмінправопорушення, подання завідомо недостовірних відомостей у декларації. І тепер суд офіційно дозволив поліції привести його примусово. Суддя Херсонського міського суду Людмила Валігурська оголосила рішення після того, як Хвостов не з'явився на засідання п'ятого листопада і другого грудня. Обидва рази він був повідомлений належним чином. Жодних несподіванок, просто не прийшов. Паралельно його захисник надсилав суду прохання відкласти засідання. Аргументація звучала однаково: депутат у тривалому службовому відрядженні. І тут виникає перше питання, яке тримає інтригу. Чому ці відрядження дивним чином збігаються із датами судових розглядів? У жовтні Хвостов заявив суду, що їде за кордон надовго, а вже сімнадцятого листопада підписав новий наказ про власне відрядження до Польщі, Німеччини та Австрії. Чітко визначені терміни з двадцять сьомого листопада по п'ятнадцяте грудня. Накази про власне відрядження він підписав сам, як директор компанії. Обидва рази. Суд не поспішав із жорсткими діями. Прокурор попросив паузу на час відрядження, і суддя Валігурська погоджувалася. Справу призупиняли, аби не вийшли сроки притягнення до відповідальності. Але під час останнього засідання вона чітко сказала, що причин неприбуття немає. Прокурор і адвокат беруть участь дистанційно. Хвостов, на думку судді, теж може включатися онлайн. І суд зробив очевидний висновок. Депутат зловживає процесуальними правами і ухиляється від участі у розгляді. Після цього суддя постановила передати виконання приводу до поліції, конкретно до управління стратегічних розслідувань Національної поліції в Херсонській області. Наступне засідання призначене на сімнадцяте грудня. І це вже дата, яка викликає очікування. Бо тепер питання тільки одне – прийде сам чи приведуть? А тепер до суті самої справи. Матеріали передані до суду двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року. Це адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, подання завідомо недостовірних відомостей у декларації. Національне бюро запобігання корупції встановило, що Хвостов у декларації за дві тисячі двадцять другий рік Занизив вартість понад ста земельних ділянок. Недостовірними виявилися відомості про п'ять квартир у Києві та дві квартири у Херсоні. Окремо про автомобіль Land Rover сімнадцятого року. У декларації він оцінений у три і чотири мільйона гривень, але дані Держреєстру показали чотири і п'ять мільйона. Різниця в мільйон не дрібниця, яку можна не помітити. У декларації також відсутній прогулянковий катер, вартість якого могла бути п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Захист пояснив це тим, що катер нібито залишився на тимчасово окупованій території, але НАЗК це не прийняло. Загалом НАЗК встановило, що інформація у декларації Володимира Хвостова відрізняється від реального стану його активів на загальну суму одинадцять і дев'ять мільйонів гривень та виявило ознаки правопорушення, передбаченого частиною другої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, ознаки недостовірних відомостей. За такі правопорушення законом передбачено штраф від сімнадцяти до сорока двох і п'яти тисяч гривень. І саме тому, схоже, захист намагався максимально затягнути строки, адже три місяці – це максимальний термін, у який особу можна притягнути до відповідальності. І адвокат діяв точно в цьому напрямку. Окрім затягування через відрядження Хвостова, його адвокат намагався змінити суд, який би розглядав цю справу. Ще восени захисник попросив передати справу до Голосіївського суду Києва. Він аргументував це тим, що Херсон знаходиться поруч із зоною бойових дій. Суд відмовив. Суддя пояснила, що справа належить до Херсонського суду й не існує жодних виняткових обставин для її перенесення в інший регіон. Судова історія виходить у кульмінацію. Дата призначена, поліція отримала завдання. І тепер уже немає можливості для чергової заяви про відрядження. Усе вирішиться сімнадцятого грудня. Чи включиться депутат онлайн судове засідання, чи його доведеться шукати і приводити під руку, побачимо дуже скоро. Але одне зрозуміло вже зараз – уникнути відповідальності у Хвостова далі не вийде. Володимир Хвостов – один із найзаможніших депутатів Херсонщини. В декларації він показує мільйонні доходи та купи активів. Він володіє десятками земельних ділянок, щоправда, майже всі вони зараз окуповані, квартирами у столиці та Херсоні та зберігає значні заощадження. Тільки готівкою він зберігає майже дванадцять мільйонів гривень, сто тридцять тисяч доларів та п'ятдесят тисяч євро. Його бізнеси відкриті на Херсонщині, Київщині та в Польщі. Починав він свою бізнес-діяльність разом із мером Херсона Ігорем Колихаєвим. Вони довгий час займалися сільгоспбізнесом, але потім їх шляхи розійшлися. Наразі він торгує сільгосппродукцією та придбав Частку у молокозаводі. В політику він прийшов у двадцятому році, обравшись депутатом від партії «Слуга народу». Друзі, якщо хочете більше таких розборів, більше ексклюзивів і більше правди без прикрас, підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас лайком, діліться цим відео з друзями та ставайте спонсорами нашого каналу. Це допоможе стати нам краще. До зустрічі!